Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми збираємось відзначити одне з найважливіших свят – День вчителя. Хочемо познайомити вас з найкращими вчителями на землі. Ні, у всесвіті. Тож, знайомтеся, вчителі Криворізької гімназії номер сто двадцять шість.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Сьогодні ми зануримося в світ освіти і вчителів, щоб розглянути, як очікування може відрізнятися від реальності. Давайте розглянемо цю важливу професію під мікроскопом.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni le bien.
Baila y la goza y la canta. Y C D G A B G D G B Q D G
Сьогодні ми розповімо вам про вчителів та їхні незабутні пригоди на шляху до роботи на транспорті. Герої нашого відео вже зранку долають труднощі на дорозі, але роблять це зі сміхом і позитивом.
That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spend it up. Go out and smash it. Like, oh my God.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that.
І тепер, коли ми трохи розкрили завісу таємниці, прийшов час перейти до серйозного, але неймовірно теплого і вдячного моменту нашого відео. Ми переходимо до того, що розігріває серця і робить цей день ще особливішим, до наших вітань та виразів вдячності.
Ніяких дев'яти кіл пекла, ніякої зайвої писанини та нервів. Тільки успіх, тільки спокій, тільки радість на обличчі. Вітаю з Днем Вчителя і від душі бажаю щастя. Бажаю завжди залишатися крутими викладачами бездоганного стилю і загальної поваги.
Вам не важко повторити істину тричі, і двійки ви ставите лише найбільш злісним ледарям.
Шкільні роки можуть бути по-справжньому чудовими, якщо пощастить з педагогами. Сьогодні, День вчителя, я хочу сказати, що нам казково пощастило вчитись у вас. Часом здається, що хотілося б навіть залишитись на другий рік. Сьогодні я хочу побажати вам не просто щастя для галочки, а багато радості, посмішок, здійснення мрій і любові.
Дорогі вчителі, зі святом вас, з Днем вчителя! Нехай на срібному коні до вас прилетить спонсор-чарівник, який допоможе зробити ремонти в класах та допоможе вирішити усі інші господарські питання, які не дають вам заснути темними ночами. Бажаємо, щоб до кінця місяця ви не встигали витрачати зарплату. Приємних вам сюрпризів і поворотів долі у бік успіху.
Нехай кожен двоєчник почне гарно вчитися, а якщо ні, то хай вам за нього доплачують, щоб ваші сили, нерви та здоров'я не витрачалися зря. Бажаю, щоб ви досягли статусу президента, отримували гарну заробітну плату та ні в чому собі не відмовляли.
Ви готові прийти на допомогу нам в кожну шкільну годину. І за вашу нелегку працю в День вчителя ми говоримо вам величезне дякую. Ми знаємо, з вами ми гриземо граніт науки, ніби шматочок зефірки.
Світ навчання безмежно великий, а ми – творці цієї неймовірної подорожі. Нехай наш шлях завжди буде вишуканим казковим місцем, де кожен день – це новий розділ, а кожен урок – це нова пригода. Разом з дітьми ми можемо вивчати, рости і надихати один одного. Які ж ми круті! Тож, друзі, готуйтеся до ще більш захоплюючої подорожі навчання, де наша увага – це компас, а натхнення – наша зірка. Уперед до нових відкриттів та досягнень!
To live for love.